Його несли, а він лежав. Він не хотів собі такої слави. Вже дух його на небесах витав, а тіло на колінах зустрічали.
Кричала донька: "Таточку, вставай!" Сусіди голосили і знайомі казали: "Побратиме, прощавай, ми помстимося за холодні скроні".
А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще й жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити.
Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають.
Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я — це все, що залишилось для дружини.
Сьогодні в Україні всюди плач, на цвинтарях щодня ростуть могили. Солдатські сльози і слова: "Пробач, ми помстимося тим, хто тебе вбили".